Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні у нас заняття зі сталого розвитку. Ми з вами вже багато розмовляли, що потрібно для того, щоб бути здоровими. Давайте пригадаємо, що треба для того, щоб бути здоровими. Так, правильно, корисне харчування. Так, що ще потрібно? Так, треба багато рухатися. А скажіть, будь ласка, а що ви ще знаєте про здоров'я? Що потрібно, щоб бути здоровим? Пригадайте. Так, правильно, необхідно мити свої руки, тому що мікроби, які знаходяться на них, можуть потрапити до вашого організму і можна захворіти. А сьогодні ми з вами поговоримо про чистоту навколо нас.
Дітки, подивіться, будь ласка, уважно на картинку і послухайте історію. А чи знаєте ви, що коли ви ввечері йдете додому, до групи заходить дід Ігроїд і забирає з собою всі ті іграшки, які не лежать на своєму місці? Щоб цього не трапилось і вони дочекалися вас, неприбрані іграшки збирає вихователь. Але їй складно було б це робити, якби діти самі не прибирали свої іграшки за собою. Бачите, хлопчики погралися конструктором і складають його в коробку, щоб він не дістався діду Ігроїду. А Оленка матусю побачила і побігла радо до неї. Забула на килимку і іграшковий посуд, і ляльку, і ковдрочку. Добре, що їй матуся нагадала прибрати іграшки на місце, а то б уранці нічого Оленка не знайшла. Повернулася дівчинка і поклала іграшки на місце. Тепер зранку буде приємно повернутися до групи і швидко знайти улюблені речі. Дітки, що трапляється з іграшками, якщо не прибирати їх на свої місця? Так, приходить дід Ігроїд і забирає їх з собою. Молодці! Як чинили хлопчики, коли завершили свою гру? Так, молодці, вони зібрались конструктор назад у коробку. Що зробила Оленка, коли побачила маму? Так, вона радо побігла мамі назустріч. А чому мама повернула Оленку збирати іграшки?
Так, щоб уранці Оленка їх знайшла і їх не забрав дід Ігроїд. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а куди ви складаєте свої іграшки ввечері? Вдома в себе? Після ігор? На місця чи ні? Так, дівчатка, а де сидять ваші ляльки? Хлопці, а де сплять ваші машинки? Чи всі ваші іграшки на місцях? А то дід Ігроїд може і до вас додому завітати і забрати ваші іграшки з собою. Дітки, а речі свої де ви залишаєте, коли ви лягаєте спати або після прогулянки? На місця чи розкидаєте по всьому дому? Завжди прибирайте за собою свої іграшки і речі. Це ваші особисті речі, і за них відповідаєте саме ви, не батьки, не дідусі та бабусі, а саме ви. І щоб вам було легше завжди знаходити свої речі та іграшки, треба їх класти завжди на місця. Тоді буде чистота і лад. Послухайте, будь ласка, віршик. Як на місце покладеш, дуже швидко річ знайдеш. Прибирати вчуся, як моя матуся. Є помічники у мами, вони вмілі і старанні. Дітки, а зараз я вам пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Лялька під дощем». Сідайте зручненько та слухайте уважно. Зіна вклалася спати, а на дворі почалася гроза. Гримів грім. За Дніпра насувались чорні хмари. По залізному даху шумів дощ. Блиснула блискавка. На мить стало ясно, як удень. Зіна побачила на подвір'ї стоять калюжі води, йде дощ. Ой, горе, що ж це таке? На лавці під дощем лежить її лялька Зоя. Забула вона Зою на лавці. Як же це трапилось? Як же вона не згадала про Зою, лягаючи спати? Як же вона про неї не подумала, коли почалася гроза?
Від цих думок Зіні стало дуже важко, і вона заплакала. А ще важче було від думки про те, що на лавці лежить під холодним дощем її Зоя. Зіна встала з ліжка, тихо відкрила двері, побігла на подвір'я. Дощ миттю змочив її сорочечку. Вона підбігла до лавки, взяла Зою, пригорнула її до грудей. Коли Зіна відкрила двері, мама включила світло і широко відкритими від страху очима дивилася на порожнє ліжко. Побачивши Зіну з притуленою до дитячих грудей лялькою, мама перевела дух. Вона зняла рушник, витерла Зіну, переодягла в суху сорочечку. Давши рушник, сказала: «Витриш і Зою. Як же це ти її забула на лавці?» «Ніколи більше такого не буде, матусю», – сказала Зіна. Дітки, скажіть, будь ласка, чому Зіна засмутилася та заплакала? Так, тому що вона забула свою ляльку на лавці. А навіщо вона вибігла під зливу? Так, правильно, щоб забрати свою ляльку додому. А чому ж злякалася мама Зіни? Тому що вона не знайшла у ліжку своєї донечки. Як мама поставилася до вчинку своєї доньки? Вона її ругала? Ні, так. А що ж пообіцяла Зіна мамі?
З іграшками добре гратись, та не можна забувати, що не треба їх ламати, на частини розбирати, бити, рвати і топтати, по кімнаті розкидати. Малята, а ви завжди складаєте свої іграшки на місця? Подумайте, будь ласка. А подивіться зараз навкруги себе, чи всі ваші речі на своїх місцях? Чи чистота навколо вас? А тепер ви будете складати все на свої місця? Дітки, я впевнена, що після сьогоднішнього заняття ваші речі будуть завжди лежати на своїх місцях, а також ваші іграшки, і ви будете дуже обережно з ними гратися. Адже ви пам'ятаєте, якщо навколо нас немає чистоти, то це може нашкодити нашому з вами здоров'ю. Будьте здорові! До побачення! До нових зустрічей!